Морковка, яйця, картопля, тортики, хліб, все-все дуже гарно і дешево. От, але це, як це на Збройні сили, то так, дуже гарно. І побільше б таких ярмарок, побільше.
А ще смажена олія, пиріжки, квашені огірочки, мариновані кавуни та сливи, борошно, мед та капуста. Всього й не перелічити. Це все на благодійний ярмарок у Горішні Плавні привезли невтомні пані із Салівки, Григоро-Бригадирівки, Солошиного, Мотриного та Келеберди. Ціни дійсно були прийнятні, щоб товар не залежався і покупці були задоволені, кажуть продавчині. Серед перших відвідувачів зустрічаємо заступницю міського голови Горішніх Плавнів Надію Угнічеву. Хто, як не вона, яка опікується у міській раді соціальними питаннями, чимало може розповісти про організаторів цього благодійного ярмарку, волонтерів Старостинського східного округу. Разом зі своїми родинами вони почали допомагати Збройним силам України вже на другий день від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Спочатку вони пекли пиріжки, консервували овочі, фрукти, робили сушку, відправляли коробками. На сьогоднішній день їхні масштаби вже більші. І кожного разу думаєш про те, що українці, вони незламні. Українці, вони незламні. На сьогоднішній день організовує групу цих всіх волонтерів Лариса Георгіївна Нетюхайло, яка працює у нас в соціальній сфері і поза роботою знаходить час, щоб об'єднувати всіх. Вона об'єднує своїм таким ентузіазмом, своїм емоційним таким інтелектом. Вона не заморюється дякувати кожному за самий маленький вклад. Я зареєстрована в групі «Салівка», і на сьогоднішній день, коли я сюди йшла, я бачила весь асортимент. Але коли прийшла о 10-й, уже не все встигла придбати.
У фойє малої зали міського палацу культури і творчості Горішніх Плавнів розмістилося понад десяток столів, які були вщент заповнені крамом. Що не помістилося на столах, стояло чи лежало поруч. Тут тобі і килимки, і вишиті картини, і прикраси, навіть в'язана сукня. І все зроблено власноруч жителями навколишніх сіл та Горішніх Плавнів.
Вишивали оці всі вишиванки, основні вишиванки. Жіночка є в Келеберді, вона не ходить ногами, Люба Іванівна. І оце її все роботи. Оце вона така. Ну, ми трошки допомагаємо в Салівці, як в Салівці допомагаємо, скільки можемо, наскільки можемо. А основне, Люди, це люди.
Люди, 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 люди. Вот это все люди. Далее, чтобы
Багато роботи з Солошиного попривозили, от книжечки, все, що пооставалося після діток, ну це все.
А я ж знаю, що і ви особисто робите свій вклад, щоб якнайшвидше прийшла наша перемога і допомагаєте хлопцям.
вяжем носки, вяжем вот на продажу вещи. Ну, стараемся, потому что очень ждем перемоги.
За сусіднім столом біля тюльпанів і сама мов квітка зазиває покупців непосидюча чорнява пані.
Я Галина Чеснокова, я представляю село Келеберда. Разом ми плетемо сітки, коврики. А сьогодні ми на цьому ярмарку, щоб підтримати наших хлопчиків ЗСУ. Ми напекли хліба, булочок, ось квіти, щоб зібрати якісь кошти і на допомогу армії. У мене син на війні зараз, і знаємо ми йому, як приходять до них посилочки чи якісь кошти, їм вони край потрібні, край потрібні. Не все може наша держава, не все правильно може розподіляється, але хлопчики радіють. І ми робили на кожному концерті, ми ставимо скриньки. Я працюю організатором культурно-дозвіллевої діяльності в клубі. На кожному концерті в нас скринька, і люди кидають туди кошти. І ми тоді допомагаємо чим можемо.
Ми представники Григоро-Бригадирівської філії педагогічного колективу. Тут представлені роботи всього педагогічного колективу. Хтось у нас пече торти, хтось пиріжки, хтось в'яже, хтось розмальовує, хтось робить отакі вироби красиві. Тому ми зібрали все, що ми маємо, і приїхали на благодійну ярмарку. І сподіваємося, що ми внесемо свій вклад, і якщо ми хоча б на один день зможемо наблизити нашу перемогу, то ми будемо надзвичайно щасливі.
Що це за розмальовка? Що це таке? Скажіть нам детально.
Гільза розмальовувала наш вихователь дошкільного підрозділу Задорожня Вікторія. І ми хочемо її представити. Де взяли, Лариса Георгівна нам предоставила, а вже де вона взяла, ми не можемо вам сказати. Да.
Разом із дорослими на підтримку благодійного ярмарку приїхав 12-річний Тимур.
Це ви не вперше берете участь у благодійному ярмарку. Мабуть, у вас в селі теж проходять?
Так, у нас в селі вже пару раз проходила ярмарку. У нас по класам були столики, і ми продавали все.
Чи багато зібрали, куди направили кошти?
Ми збирали багато та відправляли гроші на ЗСУ.
А скажіть, чи в вашій родині, чи близькі, знайомі боронять зараз країну?
Так.
Тато і дідусь.
Від цього столу смачний запах квашених огірків та яблук стояв на все приміщення. Наперед скажу, що під час проведення благодійного ярмарку до цієї доброзичливої пані Лідії поверталися кілька покупців, щоб вдруге придбати соління. Так їм сподобалися.
Що ми продаємо? Огірки, помідори, персики, мочені яблука, домашня тушонка, сілі спеціями, вино, огірочки, прихваточки для кухні.
Самі все витворили.
І самі, і люди приносили. Ще будемо не раз приїжджати і не раз угощати і продавати.
А збираємо гроші куди?
Збираємо гроші на ЗСУ. Від душі, від свого серця.
Чи хтось із вашої рідні, із ваших знайомих боронить наразі Україну?
Да, ну як вам сказати, моїх сватів загинув синочок, 23 рочки. Дуже скорбуємо, що він не бачив життя, ну пішов по своїй волі, пішов захищати нашу Україну і загинув.
Добрий день, шановні пані, з чим приїхали торгувати?
З мукою, з цибулькою, з капусткою, попкорн, кабачок, олійка, різні квашення.
Чи самі все робили?
Все наше і сільське, я казав, і все добротне, так що нічого нема, все наше з города. Чистіше, як казав, екологічне.
Звідки ви?
А?
Звідки ви?
І Салівки, да.
Із Салівки. Це, певно, ті господині, які вже третій рік поспіль допомагають хлопчикам ЗСУ.
І ми на кухні, ми ж робимо і на кухні, не тільки так, ми готуємо солдатикам нашим. І допомагаємо, чим можемо їм, відправляємо на фронт, бо це наші діти, ми їх дуже любимо, вважаємо. Нам всіх жалко, бо це війна. Хто поможе, як не ми.
А скажіть, чи в ваших родинах або близькі?
У мене доця воювала. Да, год їй 2 місяці. Воювала на фронті, була танкістом. Так що то таке в нас. Ну, зараз вона в Києві, бо в неї ноги, треба лічити ноги. Так що то таке.
Здрасте, здрасте, купляємо.
Так що ми мами, і племінники в мене воюють, так що ми сім'я воєнна.
Пирогів, вергунів, млинців, тортиків та іншої випічки було дуже багато, смачної і привабливої, на усі смаки і вподобання. А вже ж, як кажуть сільські господині, зроблено з любов'ю. І це правда. Можу впевнено сказати, що ці вироби із тіста мають особливий смак домашньої випічки. Не втрималася, куштувала.
А тим часом на ярмарок приходило все більше і більше відвідувачів, і кожен із них хотів зробити свій внесок у добру справу.
Прийшла сюди цілеспрямовано саме для того, щоб підтримати учасників ярмарку. Я вже придбала собі деяку сільськогосподарську продукцію, вже придбала собі тут іще дещо. Ну і, звичайно, моєю метою було підтримати Збройні Сили України.
Я придбав, дякую мамі, отакий браслет і своїй подрузі в школу принесу ось такі для прикраси для волосся заплітати.
Прикраси. Угу. А хлопці, чи ви знаєте, навіщо проводять цей ярмарок?
Так, це ярмарок благодійного фонду для Збройних сил України на потрібності.
А чи ви знаєте, що потрібно зараз Збройним силам?
Дуже, дуже потрібні, скоріш за все, машини, бо часто втрачаються в бою машини і треба на передвиження Збройних сил України і, звісно, на потребності, на плити, які можуть на плитоноски і, може, ще на бронежилети.
Ми купили помідори, томати, картоплю також, бо ми знаємо особливо, що потрібно для Збройних сил. У нас тато на війні, тому ми завжди всі потреби і на такі саме заходи ми дуже любимо ходити, щоб допомогти якось не тільки своїм рідним, а ще й всім хлопцям України. Дай Боже їм здоров'я, щоб поверталися додому живими.
Маленькі Назар та Іванко разом із мамою Оленою тільки-но прийшли на ярмарок, а вже мають покупки.
А що це таке, ви знаєте? Що це таке?
Прапор.
Прапор. Прапор України.
Да.
А ось і невгамовна Лариса Нетюхайло. Як вона все встигає робити, просто чудуєшся. І помічниць організувати, і разом з ними біля плити стояти, і продукти знайти, і пекти, і консервувати. Звідки тільки сили бере?
Бог дає. У мене всі на війні. І брат на війні, і син на війні, і зятя вже немає. І за кожну дитину, знаєте, якщо я врятую хоч одне життя за весь цей час, я буду дуже щаслива. Якщо хоч одному комусь я допоможу, і хтось залишиться живий. Ото таке. Люди підтримують. Моляться дівчата за мене геть із Теплицького району.
Теплицький район, він, я Рівненська, не пам'ятаю, яка область. Там дівчата ходять у церкву і моляться, і наші всі підтримують, і наша церква підтримує. Бог тримає. Я чесно кажу, я сама собі дивуюся. Я не знаю, звідки в мене ці сили беруться.
Пані Лариса зазвичай замовчує про свою ще одну важливу справу.
Я знаю, що ви неодноразово особисто їздили до хлопців, привозили їм смаколики, привозили їм все необхідно. Як там ви витримуєте, коли це все бачите, де знаходяться хлопці?
Ну, зразу якось я не розуміла, мабуть. Знаєте, ми коли в Куп'янськ їздили, і тільки в'їжджаємо, і обов'язково обстріл. І обов'язково обстріл. А потім уже сердилась і казала, ну ви не бачите, що я приїхала, дайте я поїду, тоді стріляйте. Їздили ми і в Херсонському напрямку, і на шпиталь їздили неодноразово, і так до хлопців їздили, і там теж попадали. Ну, якось воно потім страшно. Коли вже їдеш, коли вже починаєш це все переодумувати якось, і тоді. А коли вони отам гатять, правда, знаєте, хлопці такі задоволені, коли приїдеш, вони так радіють, вони поки з кожним обнімешся, поки з кожним поговориш. Воно там не страшно, там же ж наші, ми ж до своїх їдемо.
Як вони вас називають?
Спочатку я була пані Тривога, потім я була криклива пані з кухні, а на сьогодні я українська бойова відьма. Хлопці мені самі дають позивні.
А ви як сама <laughs> особисто себе називаєте?
Та просто Лариса та й все. Просто Лариса. Да, да. Я їх усіх люблю, всіх жду. Дуже боюся, знаєте, так мені дуже лячно заходити у Фейсбук. Бо я дуже боюся побачити фото когось знайомого і, не дай Боже, вже нема. От у нас був Юра такий, 34 роки було, дуже хороший військовий був. Ми дуже так, знаєте, з ним дружили. На жаль, загинув. Ми всі мої дівчата, вони його всі знали. Нам це так було боляче взагалі. Оце саме страшне побачити, що хтось загинув. І як діти, от як 18, 20, 23 роки. Ну, це неможливо пережити. Да, це дуже важко. Дуже хочу подякувати усій громаді. Дуже дівчатка дружні в Солошино, Григоро-Бригадирівці, в Келеберді, якось Салівка. Якось так, ви ж самі бачите, скільки всього. Ну, ще такого в нас не було. Наскільки Оце горе наскільки всіх об'єднало, згуртувало. І оця одна, знаєте, мрія у всіх, оце перемога, ну це взагалі. Ми й плакали, ми вчора, коли це все підготовляли, коли що, ми й плакали, і сміялися, і раділи, що маємо багато, і плакали, що бабусі приходили, от прийшла бабуся, принесла тих дві баночки тушонки, каже, це мені дочка привезла, але я тут якусь кашу поїм, а ви хлопцям відвезіть. Ну, це дуже щемно, це дуже щемно, да. Ну, дуже дружні, дуже дружні люди, дуже допомагають, дуже підтримують. Ну, я вам навіть не можу передати. От у нас іграшки, ви ж бачили, іграшки, вишивки, це пані Любов із Келеберди Люба Івановна передала. Жінка в інвалідному кріслі, вона не ходить, але вона так хоче допомогти нашим захисникам, що вона знайшла мій номер, зателефонувала, запросила і от скільки всього передала. У Солошино Михайло Іванович 77 років на двох ціпках ходить. Но він виготовляє скоби, він з дерева вироби виготовляє, вони мед передали, консервацію передали теж, от знаєте, дуже підтримують, прям дуже. Дуже. Всіх не пам'ятаю, усіх не знаю, дякую всім, але це такі, знаєте, такі епізоди, коли дійсно дивишся на людей, що їм самим важко, але вони всі мріють про перемогу.
Мріємо всі, адже впевнені, мрії збуваються. А минулої неділі поярмаркували вдало. До вторгованого ще додалися кошти від ярмарку, який відбувся у Григоро-Бригадирівській загальноосвітній школі, також від святкових концертів у Палацу культури творчості Горішніх Плавнів. Тож волонтерки мають загальну суму 78 тисяч 214 гривень та 50 євро. Цих коштів має вистачити на ремонт автомобілів для наших хлопчиків із Збройних сил України. Разом до перемоги!